Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари, вага мішка 20 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки лише 46 доларів. Покваптеся, так як акційна ціна діє лише до кінця сьогоднішнього дня. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Сьогодні протягом дня ми знімаємо для вас лише акційні позиції за зниженими цінами. Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Кофти флісові йдуть всіх розмірів на суцільній блискавці з блискавкою до середини та без. Зустрічаються фірмові моделі Champion, Columbia. Лише сьогодні до кінця дня у вас є унікальна можливість придбати кофти флісові під кодом 252 за зниженою ціною зі знижкою в 14 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 46 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати за зниженою ціною. Сьогодні останній день акції. Будьте першими, хто придбає. Код позиції 252. Флісові кофти міксовані, Америка на суцільній блискавці з блискавкою до середини та без. Лише сьогодні дану позицію ви маєте можливість придбати за зниженою ціною зі знижкою в 14 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка 46 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить сьогодні 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 46 доларів. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!